Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки за бидлу націю. Ну, таке буває. Рідко, але буває. Більше б українців давало, це було б те, що треба. два на два, п'ятнадцять хвилин миру, п'ять ресурсів. Так. Давай, оп, будуйте. Спробуємо будувати може швидше. Сюди. Так. Давай сюди знизу пройди. Таке буває іноді. Ти ось так. Нам потрібно відшукати наші золоті копальні. Іди сюди. Так. Тут немає, тут немає. Опа. Є. Супер. Йдіть туди. Так. Ще одна копальня. Будуйте. Ого. Прям два. Давайте три тоді. Подивимось, чи вистачить нам на все. Будуємо. Сюди. Ідіть. Так. А ви шукаєте, шукаєте. Ага, так, все. Знайшли. Ще копальня. Сюди. Здається, всі копальні знайдені. Що нам потрібно? Дерево тисяча двісті. Давайте зробимо ось так. А потім на їжу. Скільки у нас тут? чотири. Ще один. два. Сюди три. Тут п'ять. Будую чотири. Ще один. Поліпшення їжі є. Хто у нас тут? Швеція. Давайте подивимось, хто проти нас. Ось так. Сюди, сюди, сюди. Треба трошки на залізо. Ось так. І на їжу. Так, все робиться з сі три, всі три. Тепер ставимо усюди, де можемо поставити, щоб побачити, що у нас є. Можливо, трошки збільшимо. Ого, які нерівні у нас кордони. Так.
Правильно. Угу. Зрозумів. І ось так ідемо. Вирішили нас не пускати. Як варіант. Подивимось. Давайте зробимо. Yes. Поліпшення. На дерево. Ідіть сюди. Так, нам би тепер можна поліпшення робити золотих копалень. Вугілля. Вугільна копальня. І тут, і тут поліпшення. двадцять. А, ні, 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 ні. Не так. Сюди, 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 сюди. Далі. Залізна вугільна. Угу. Нам би зробити дипломата. Давайте ще раз так зробимо. З їжі. Точніше, золото на їжу. Так. Давайте поставимо сюди. Ось так. Молодець. Дійшов. Доходь далі. Хочу подивитися, що у нас тут, в принципі, за нації. Ні, давай сюди. Отак. Хто? Хто у нас тут? Netherlands. Зробимо ось так. Сюди поставимо. Так. Що ще одна? Стрілецька казарма? Ні. Ого, ого. Ну що ж, давайте зробимо ще одну тоді. Казарму і на дерево. Мабуть, будемо без кінноти. Хоча тут, боже, сім тисяч дев'ятсот. Це просто жесть. Це просто жесть. Їжа п'ять тисяч двісті. Ну, тоді поліпшимо дерево. Якщо у нас тут все так поганенько. А ну-ка, давай йди сюди. І назад. Ага. Дуже цікаво. Як він так зреагував. А, давай. Сюди. Сюди. Сюди.
Ще раз. А хто це такий? Мушкетер. А як так він це робить? А це вже стало дуже цікаво. Як така є можливість? Ну що там його на захист поставив чи як? Там п'ять хвилин. Давайте зробимо поліпшення. Зробимо кінноту. І депо. Ідіть сюди. Потім шахту вугільну, шахту вугільну. Поліпшення тут. Супер. Кіннота, донський козак, вітязь. Легкий. Мені потрібно легкий. Так, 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 так. Ми дійшли до будівель, які нам треба будувати. Ось так, виходьте. В принципі, ви також будуйте. Нам проблеми з хатинками не потрібні. Тому будуйте. Ось так. Ні-ні, будь ласка, на, не на дерево, а на будівництво. Прямо ж стало реально цікаво, як він це зробив. Що в нього замість того, щоб мене атакувати. Так, давай так не зробимо так. Ось так. Зробимо ось так. Ну, будуй же так. Що поробиш? Ще одне. Так. Копальня сюди. Ще одна. Зробимо ось так. Угу. Чи можна? Дві хвилини. Вони, мабуть, за дві хвилини добудують. Угу. Ну, подивимось. Так, чувак, стоїш. Не стій. Будуй. Давайте. Що тут у нас? Дерево. Ну, давайте ще на дерево. Копальня. Залізна. Якщо ви відійдете, то, мабуть, навіть зроблю ще одну копальню залізну. І все. Давайте апнемо копальні. Вугільне. Що у нас тут? Камінь. Ну, давайте на камінь.
Ні, давайте важкого. Сюди, сюди. А тут що, не апало? Чого не апало? Камінчик. Ну, в принципі. Так. Нам швидкострільність вугілля тисяча п'ятсот. Слабовато. Що у нас? Зробимо ось таких пару хлопаків. Поставимо на захист наших будівель ось це. Ось так, ось так. До речі, це можна було навіть зробити капстикему. Забув. Буває таке, до речі. Забуваю. Ось так, ось так, ідіть. Супер. Ідіть сюди. Ще, можливо, ще одне. Угу. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Жах. Давайте. А можна тут відкрити? Ось так. Угу. Сюди. Ідіть сюди. А ви ось так. Вперед. Ремонтуйте. Що там на вугілля? Давайте на залізо зробимо. Це смішно. Вони намагаються мене проломити. Я намагаюся захиститись. Так. Ось так. Швидкострільність. А ви стріляти будете? Цікаво. Проходьте ось таким чином. Ось так, ось так. Вони мене, мабуть, ага. Бачать. Чи ні? Ні, не бачать. То й добре. Йдемо потихоньку. Угу. Побачили. Стояли вони чи ні? Цікаво. Ось так. Ідіть далі. Добудовують. Можливо, навіть і встигну. Ось сюди. Ось так, ідіть далі.
Стріляйте, стріляйте. Хоч якийсь рейд зробили. Цікаво. Угу. Так. Давайте. Рундаширів сюди. І навіть зробимо декілька ось так. Ось декілька ось так. Поліпшення. На вугілля. Хай буде. Зробимо ще дерево. І на дерево ще. Сила пострілу. Угу. Так, а тут нас навіть не зайшли. Ну, таке буває. Так. сімдесят два. Вперед виходьте. Угу. Вони там будуть довго добудовувати, тому, в принципі. Йдіть сюди. Там мій супер. До речі, а що налаштування немає звуку? Чим мені здається? Ось так. Начебто є. Так. Обходьте, обходьте. Угу. Не треба нам таке. Ось так. Сюди, сюди. Угу. Ах, за цю націю, блін. Жах просто. Як грати. Оп. Дивіться. А дивіться, що ми тут побачили. Оп. Угу. Могли б добудувати вже. Так, швидкострільність. Угу. Так. Що у нас тут? Ох, блін, як же на цю, якщо можна так сказати, націю слово. Важко грати. Просто неможливо, я б сказав навіть. Тупо. На все, що можна, тільки туплю.
Давайте зробимо поліпшення. Угу. Ну, захист, в принципі, теж можна зробити. І цим пацанам також. Просто давимо. А ви просто руйнуйте. Цікаво. Будуть руйнувати. О, є. Супер. Дуже добре. Я б навіть сказав би, що можна ще більше. Дайте далі. Навіть якщо вас захоплять. Все рівно. Давайте отак, отак. <laughs> Виходить дуже навіть смішно. Руйнуйте, руйнуйте. До кінця. До кінця. Рондошири. Що у нас ще можна? Ну, можна вас полікувати, в принципі. До речі, а можна ще перейти в століття. Таке теж буває. І сюди. Ось так. Ви мені робіть на... Угу. Ну все, в принципі, продавили. Але на початку це було просто цікаво. Тут бігати, дивитись, тож робити такі, скажімо, до речі, у когось із них там тисяча була перемог. Мабуть, синього, скоріш за все. Дивно там, ну, до тисяча дев'ятсот з чимось. Але цей крутий, ну, повернутися до гри. Ну, робив через найманців. Ну так, через найманців. Цей бидлонації навіть найманців нормальних. сім тисяч а, дерева, щоб зробити дипломатичний центр. Та це просто, коротше, тупі, блін, будують довше всіх е, цей академію. Ну, я ж кажу, тупі, коротше. Так, ну, все ж таки, перемога. Дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо.